Друзі, всіх вітаю! Мене звати Стукало Катерина, я звукотерапевт та психолог. І в мене є унікальний проєкт, котрий я люблю всім своїм серцем і проводжу в моєму просторі в Буші ретрити для жінок. Але цього року я відчуваю дуже потужний поклик вийти ширше, вийти з моїм проєктом для більшої кількості людей, і тому я зареєструвалася на фест «Жива». Проєкт, котрий називається «Зцілення своїм природнім голосом». Він соткан з декілька напрямків: духовних, телесно орієнтованих, психологічних. Я об'єднала всі ці знання через свій шлях, через свій розвиток, через своє зцілення. Я побачила, як наш природній голос може зцілювати, виводити, по-перше, з депресій та дуже мінусових станів. І я вас запрошую 26 жовтня о 11:00 зраночку. Ми будемо з вами рухатись, з'єднуватись з собою, з простіром, занурюватися в себе, зцілювати себе своєю увагою та своїм природнім голосом і звучати. Це не буде спів, ми не будемо співати пісні, але це буде ваше природнє звучання вашої душі. Я вас запрошую і буду дуже рада розділити свій дебют саме з вами. До побачення.